Основний момент, який вводиться у нас дев'ятнадцятого числа після повернення митних перевірок, це інший фокус тепер постмитного контролю. Тож, коротко екскурс. Перевірки у нас повернулись з першого травня двадцять четвертого року. Можливо, ви, ви ще, скажімо так, не відчули це на собі, але це такий якби момент, на який треба звернути увагу. Перше і ключове, чого нам вдалося добитися на тих обговореннях законопроекту, де я також приймала участь, це все ж таки, щоб компанія, щоб бізнес знали про те, що вони включені в план перевірок заздалегідь, щоб це не було сюрпризом, як це відбувалося раніше по митним перевіркам. Можливо, ви знаєте, що саме податкові перевірки нам відомо, коли до нас хочуть постукати, да, аудитори, то з митними перевірками це була сіра зона. Тому тут залінковано в презентації, де ви можете перевірити себе, чи включені ви в план, але теж не, не є сенс розслаблятися, да, не розслабляйтеся, тому що це про планові перевірки, а у нас ще є внепланові. Тож, основні моменти, да, стосовно перевірок, так, це продовжується мораторій для тих компаній, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, возять гуманітарну допомогу. І чому це, чому ви можете бути включеними, ваша компанія, в план по перевіркам? Якщо ви колись не надали документи на запит митниці, тепер це тригер, да, це запуск цього процесу включати вас в план. Ви не своєчасно подавали митну декларацію, тож раніше це була адміністративна відповідальність, робили протоколи про порушення митних правил, тепер це тригер на включення компанії в планову перевірку. Виявлена невідповідність акта перевірки вимогам законодавства і виявлені факти або отримана інформація про порушення законодавства з інших країн, з інших джерел, включають план. І тепер важлива частина – це новела, те, що я вже так коротко дала такі вводні стосовно цього, постмитний контроль. Не будемо це путати з постмитним аудитом, тому що постмитний контроль – це перший крок, да, а потім е, у нас включається вже е, постмитний аудит і фактично формуру-, формує таку е, єдину площину питань митних перевірок. Тож, постмитний контроль – це доперевірочний аналіз митних декларацій, який здійснюється митниками, ну давайте так, в фоновому режимі, щоб ви це розуміли, як у вас антивірус на комп'ютері є, да, і він там періодично сканує ваше митне оформлення. Так буде працювати постмитний контроль. І далі це такий доперевірочний аналіз приводить до наступних кроків. Тож, застосування системи управління ризиками, тож компанія, яка проходить такі перевірки, У разі знайдення якоїсь такої інформації, якщо її не включають безпосередньо в план, ну, вона буде якби профільована, да, для того, щоб додаткові перевірки робити далі вже за системою АСЕУР, про яку вже сьогодні о, на початку нашої, нашої зустрічі сказали. Аналіз інформації про результати господарської діяльності включається також в профілювання цих речей. Аналіз даних щодо правильності заповнення митних декларацій. Тож, як відбувалися митні оформлення, якщо обмінюються, обмінюються державні митні органи з якоюсь інформацією з іншими країнами. Тож це накопичувальна інформація, яка потім стає фактично результатами такого постмитного контролю. Ну і, відповідно, результати цього постмитного контролю стають підставою для того, щоб призначити планову чи непланову перевірку. Тож, у разі виявлення невідповідності в документах, або вони профілюють це на безпосередньо вже здійснення цієї документальної перевірки, або направляють інформацію про виявлення невідповідності і вже починається якби, да, безпосередній процес.